Руслан Володимирович, по фінальному свистку, так ваші дії, ви пішли одразу до фан-сектора Вереса. Цікаво, чому ви саме в той бік пішли спочатку, а не до своїх вболівальників?
Ну, я побачив, що мої футболісти пішов захищати їх. Тому що там якийсь конфлікт був, і пішов їх просто захищати. Ну, так що вболівальники, зрозуміло, завжди ведуть себе ексцентрично. Ну, зрозуміло, що може там. Ну, вони вболівальники, вони мають право, але я повинен захищати своїх гравців. Такий мій такий крок.
Так склалося, що на тренерських лавках сьогодні більше жовтих карток було, певне, ніж на самому полі. Більше тренери були у грі, ніж футболісти.
Ні, гарна гра, да, вона не може не гарна для вболівальників, але Верес підготувався. Ви розумієте, Верес дуже така команда, з ним мучилось Динамо, Шахтар. То чому ми не повинні <laughs> з ним мучитись? Ми поки що не в такій стадії. Ми намагалися грати і першим номером, і де якісь атаки проходили, якісь не проходили, десь помилялися в такій щільній обороні. Але ми намагаємося, ми розуміємо, що ми будемо, якщо ми там вже оказалися вже з якимись труднощами сталкуватися. Але, розумієте, я сьогодні дуже сильно похвалив свою команду, тому що команда зайшла і розчарована нічиєю. Ну, це дуже чудово, що команда розчарована нічиєю, тому що, значить, до них вже прийшов цей смак того, що зараз відбувається з нашою командою.
Могла гра по-іншому скластися, якби в стартові 15 хвилин ви реалізували свої моменти, там епізод з Суріковим, ми дуже емоційно реагували, може, там треба було бити йому по воротах, а не віддавати передачу.
Ну, розумієте, якщо він попав би в ногу Юрі, то це був би супергол, це суперкомбінація, так що він прийняв таке рішення, просто технічно не виконав, так що на емоціях дійсно така, що ти не бив, але ну, він стільки забиває, що <laughs> до нього ніяких претензій.
У вас сьогодні через ушкодження пропускав гру Краснічі і Козік, наскільки ми бачили, теж ще за задню поверхню стегна тримався. У вас так два центральних захисники під питанням, чи там не настільки все серйозно з ними?
Вілір, в нього, ну, він зіграв дуже ігру з Зарею дуже гарно, але на сильній мотивації. То, що він провів за збірну дуже важких два матчі, тим паче він грав проти двох супернападників, які грають за збірну Швеції, які стоять на 2 мільйонів 250, то і зрозуміло, що є втома концентрація, є втома ніг, в такому режимі він не привик грати.
Так що в нього, ну, обстеження було, в нього просто втома така, як природня, все розтягнуто, все таке. Такого серйозного нічого немає, йому повинен там неділю паузу дати. А Едік, чи це фізіологія його, того, що він завжди на максимальних швидкостях працює, він завжди переключається на таких швидкостях, це дуже важко. Якщо ти нападників міняєш, якщо так, то захисники ніколи, але це просто його такі природні, напевно, що він завжди, в нього судороги хватає на 80 хвилин. Це судороги, я також рахую, що там нічого немає такого.
Побачили сьогодні в екіпіруванні Колоса Артема Челядіна. Він в заявку не потрапив, але тренується з вами. Коли вже все буде на офіційному рівні, чи він дійсно вже з вами на повноцінній основі буде далі?
Ні, проведуться все до фінішного, так що я думаю, скоро офіційний сайт об'явить про підписання. Ми зацікавлені, це якісний футболіст, да, він не в формі, він не виглядає так, як нам хочеться. Ну, у нас багато хто так, і Кане приходив, і зараз Матіас прийшов, теж вони всі розбалансовані, але на майбутнє це гарні футболісти. Я думаю, і Тьома Челядін так само, ну, він додавить нам якості, тому що він вміє працювати з м'ячем, вміє це, йому додати фізичних кондицій, тому що я розумію, що він з травня місяця, можна так сказати, без команди.
Руслан Володимирович зазначив, якщо футболісти з сумом реагують на 1-1, значить ми на правильному шляху. Десь була близька ця перемога.
Ну, знаєте, важкий був матч взагалі, багато було боротьби. Можливо, я вважаю, що ми гарно почали. Початок був дуже гарний, могли забивати, а потім трішки гра вирівнялась і, скажімо так, таких яскравих моментів, можливо, не було. Тому, можливо, він і правий, що нічия закономірний результат на сьогоднішній день і не треба засмучуватись.
Ви виходили вже в другому таймі по ходу матчу, де були насправді такі високі швидкості, але от не було ключового удару із боку Колоса, і з боку Вереса. За рахунок стандартів цей момент міг прийти у вашій команді.
Ну, за рахунок стандартів, і якщо б десь спокійніше будували свої атаки останні 10 хвилин, могли чуть трішки більше, на мій погляд, флангами проходити і завдавати або прострілів, да, або передачу штрафну, і було б трішки цікавіше. Але і у Вереса теж були такі напівмоменти. Я думаю, що кінцівка матчу така і у Вереса, і у Колоса трошки ми, я не знаю, як переживали, да, і, можливо, десь потрібно було більше ризикувати.
Тобто більш закономірний та результат нічийний сьогоднішньому матчі.
Я думаю, що так, але ще раз зазначу, що початок матчу був дуже гарний. Було 2-3 моменти, які ми могли реалізувати, можливо, склалося б інакше трошки.
Верес вас не здивував сьогодні, бо так трохи команда видозмінилася не в плані прізвищ на полі, а за їхніми позиціями, формацією. Були готові до цього?
Ми готувалися, що вони будуть грати і в 5 захисників з латералями, і готувалися, в принципі, до тої схеми, котра сьогодні була, тому були готові, да, до того, що вони робили.